Привіт, малята! Сьогодні для вас казка про зайчика. Одного разу білочка почула, що хтось плаче. Під кущиком зайчик плакав. Ти чого, сіренький? Я вушка загубив. Та твої вушка під деревом лежать. Швидко білочка збігала за вушками. Тож давайте нашого зайчика порадуємо, вушка приклеїмо. Для роботи нам знадобиться клей, пензлик, овали сірого кольору, клейонка та серветка. А спочатку пальчикова гімнастика. Жук грибочка запитав: де ж ти шапочку придбав? От якби мені таку, був би красень я в ліску. Тепер лівою ручкою. Жук грибочка запитав: де ж ти шапочку придбав? От якби мені таку, був би красень я в ліску. Клеєм будемо намазувати кольорову сторону паперу та притискати до голівки зайчика. Добре притискайте, щоб вушка знов не загубились. Радісний став зайчик. Дякує і білочці, і діткам за допомогу. Молодці, дітки, ви впорались із завданням.